Термінова евакуація. 45 малюків з Артемівського будинку дитини вивезли до Харкова. Таке рішення ухвалила обласна рада після раптового обстрілу міста. Як в нових умовах адаптуються дітки, у кожного з яких страшні діагнози, бачила Світлана Фечун.
Дедушка Мороз идет на праздник,
Трирічний Гена із задоволенням катається на конику і розповідає віршик. Він разом із 44 малюками зі спеціалізованого Артемівського будинку дитини щойно відіспався після 6 годин у дорозі. Рішення евакуювати дітей лікарі ухвалили відразу після того, як бойовики обстріляли Артемівськ. До Харкова малюків привезли уночі. Усі дітлахи віком до 4 років.
Основная часть имеет неврологические диагнозы разной степени тяжести. Есть дети с врожденными пороками сердца, как оперированными, так и нет. С учетом ситуации риск перевозки значительно меньше был, чем риск оставаться там.
Щоб адаптуватися, кажуть вихователі, цій малечі потрібно щонайменше 3 тижні, адже в нових умовах хворі малюки стрес отримують навіть через зміну раціону годування та місця відпочинку.
Для детей, конечно, это какой-то стресс, потому что там были родные стены и родные лица. А здесь мы как бы чужие. Но мы стараемся окружить их заботой, вниманием, чтобы они не почувствовали, уже если обнимают, уже есть и мамами тоже называют.
Щоби прийняти раптово евакуйованих, працівники обласного будинку дитини змушені були відмовити в реабілітації місцевим домашнім дітям із розладами центральної нервової системи. Сподіваються, не назавжди, поки ж уся їхня увага маленьким переселенцям.
Так, это у нас двое деток маленьких, они на смеси, 3 и 5 месяцев детки. Это уже побольше, около года, супчик, фаршик, яичко. Сюда все намешали, очень вкусно получается.
Дітей з окупованих територій у Харкові приймають не вперше, і далеко не всі малюки врешті залишаються в державних закладах.
Этих детей усыновляют, берут под опеку. И дети находят даже в такие сложные моменты, когда идут такие боевые действия в оккупированных территориях, все равно детей приезжают, усыновляют и берут под опеку с Луганской, с Донецких областей. То есть они все равно находят свою семью.
Деякі маленькі переселенці, розповідають вихователі, навіть повертаються в свої регіони вже з новими батьками. Світлана Фечун, Микола Щиров, Харків, ТСН 1+1.